Ми продовжуємо проект Лелеченьки. Попри війну в Україні, ми віримо, що лелеки повернуться і принесуть всім мир. Сьогодні наша бригада в Васильківській громаді переносить гніздо на платформу. Це збереже його від руйнування, а наші клієнти залишаться з надійним електропостачанням.
Ми вважаємо, що це птиця — це символ нашої України. Це дуже цікава птиця, дуже цікаво за нею спостерігати. Дуже цікаво. Вони дуже заботливі мами, що іменно самочки. Вони, як жарко, вони нахиляються, схиляються, розправляють крила, носять у дзьобі водичку. І ми це за цим спостерігали. Вони так цікаво нахиляються і ллє водичку, як із краника, і пташеня купається. І так ми все время спостерігали. Ми дивилися, як воно вчилося літати, як воно підстрибує. Це дуже цікаво. Вони нас взагалі не бояться вже. Вони сідають до нас на город. Ми з ними розмовляємо, вони до нас прислухаються. З нетерпінням чекаємо. Так як чекаємо, як усі українці чекають перемоги і миру, а ми чекаємо повернення птахів.